Вітанечки, рідненькі, це ваша улюблена рубрика Ультралайт. І сьогодні я вам покажу рюкзак від компанії Liteway. Легкоходський рюкзак від компанії Liteway. Основна ідея – це повноцінний туристичний рюкзак для багатоденних походів, але полегшений настільки, наскільки це взагалі можливо. Е, технічно він виглядає як звичайний мішок, до речі, зроблений по прототипу гермомішка, але з хорошою плечовою ремінною системою. Давайте розглянемо, що є ззовні і які тут є прикольні моменти. Е, перше, що ми бачимо, це величезна кишеня на пузі. Ця кишеня ніяк не закривається і вона просто є. Це для швидкого доступу. Якщо вам, я знаю, наприклад, кофту з себе зняли, запхали туди і тепер знімаєте огляд і мерзнете. Ця кишеня ніяк не закривається, але її можна стиснути за допомогою резинок, які є на всій передній частині. Також цими резинками можна стискати об'єм рюкзака, коли він не заповнений повністю, щоб він зайвий раз не шелестів і щоб зайвий раз у вас там нічого всередині не тіліпалося. Ці резинки так само є з боків, зокрема, є петлі для них, і ви можете її продіти стільки разів, скільки вам треба. У мене вона не сильно продіта. З одного боку, є з іншого боку і є знизу. Раніше їх тут було дві, зараз вона одна, не звертайте на це увагу, просто тримайте в голові то, що, те, що їх знизу дві, і так само можна дно стягнути під ваші потреби. Що у нас є з боків? З лівого і правого боку є величезні кишені під пляшку з водою, наприклад. І також в кишені валяється ось ця історія. Це стропа для того, щоб фіксувати, фіксувати верхній клапан. Ви її можете фіксувати ось таким чином. З іншого боку так само. Ви можете фіксувати ось таким чином. Ви її можете фіксувати як гермомішок, якщо він у вас заповнений не повністю. І у вас буде ось такий маленький а-ля міський гермомішечок. Або, або ж також ви можете її фіксувати зверху ось цією стропою. Якщо чесно, е, я от останні два тижні з ним бігаю, граюся, і я в якийсь момент просто задовбався його скручувати і чіпляти. Я звик до молнії, і гермомішків в мене ніколи не було. Я грався ними, але в моїй власності їх не було. Тому я не звик ось це скручувати, не звик користуватися ось такою системою фастексів. Тому останні два тижні я просто перекидую через верх І просто його ось так фіксую. Від вологи це захищає прям точно. Від зовнішнього якогось доступу я не залишаю рюкзак без нагляду. Тобто, як на мене, коли рюкзак не повністю заповнений, коли мені часто в нього доводиться лізти, а в місті доволі часто доводиться в нього лазити, ось така система найприкольніша. Anyway, з бічних кишень, які призначені у нас для пляшок, є ось такі стропи. Стропи доволі великі, запас насправді величезніший. І я ще буду до цього повертатися, тут усюди величезний запас. В цьому є прикол. Повернемось до цього пізніше. Ці стропи, коли вам не треба, вони ховаються у бічній кишені. Переходимо на спину. Що у нас є тут? Тут у нас є плечові лямки. Лямки не найтовстіші, але достатньо товсті. Плечові лямки з пом'якшувачем, є противідкидні стропи, є грудна лямка і є, звісно ж, можливість його регулювати по довжині, щоб підлаштовуватися під конкретно ваш зріст. До речі, доки ми ще кажемо про зріст, я коли замовляв цей рюкзак, у мене менеджер питає, а який вам розмір? Я такий, ну, мені стільки-то літрів. Він, ні, який розмір рюкзака? А, <laughs> я про це забуваю. Е, є рюкзаки різної довжини. Це залежить від вашого зросту. І треба це не протупити, тому що якщо ви візьмете надто маленький для себе, ви не зможете розподілити так, щоб у вас вага сіла нормально на дубцю. Якщо ви візьмете надто великий, то він у вас буде кукожитись. Anyway, звертайте на це увагу. Отже, плечові лямки. Е, на плечових лямках є грудна стяжка і є два ось таких мішечки. Ці мішечки, вони достатньо великі, щоб запхати в них невеличку пляшку з водою, наприклад, або якийсь перекус, або рацію, або мобільний телефон, або що вам треба туди запхати. З прикольних моментів також зазначу, що ця штука пришита знизу і вона пришита зверху. Що вам це дає? Це вам дає доступ до стропи під нею. Коли тільки цей рюкзак приїхав до мене, я стикнувся з проблемою, що грудна лямка для мене була надто низькою. Вона була десь ось там. Десь знизу вона була. Я не звернув увагу, я такий, щось мені незручно, я такий, треба її перевісити. І як виявилось, її дуже-дуже легко перевішувати, тому що вона зроблена з, з системою швидкого доступу. Там два ось таких гачечки, і коли вам треба, ви можете це зробити прямо на маршруті. І коли вам треба, ви можете зачепитися і просто її зняти. Зняти і перевісити вище, перевісити нижче, перевісити в інше місце, якщо вам треба десь наростити лямку, або вам просто треба стропа для якихось, для якоїсь іншої мети, наприклад, поремонтуватись. Таке може бути. Або ви передали свій рюкзак комусь і треба вже під іншу людину підлаштувати. Або ви одягли її, або зняли куртку, або що завгодно. Anyway, це робиться доволі швидко. Також до прикольних моментів це не просто фастекс, це свисток.
А що для мене свисток? Свисток – це не просто питання survival situation, коли ви будете тікати від ведмедя і істерично свистіти, щоб вас почув вертоліт. Це не для цього. Це як мінімум для того, щоб організовувати групу. Якщо ми кажемо про туризм, то можете ж бути не тільки ви, можуть бути ви, можуть бути ще якісь люди, старші люди, молодші люди, діти, всякі різні люди. І щоб не кричати до них, ви можете користуватися свистком. Ви можете домовитись, що якісь конкретні сигнали означають щось конкретне. Наприклад, один свист означає «збираємось разом». Два свисти означає, що йдемо там туди, зверни на мене увагу і так далі. Прикольно, що ця штука зроблена прямо на фастексі, прямо на грудній лямці. Відповідно, до речі, ви можете звернути увагу, наскільки його легко зараз повернути назад. Відповідно, коли він вам треба, ви не будете його шукати, вам не треба видумувати якісь тренчики, якісь петлі, вам не треба носити його на шиї. Він у вас під рукою. Все. А? І взагалі одне з, одне з основних вражень, які я отримав від цього рюкзака, навіть не про його вагу, а про те, що він продуманий в деталях. В цьому його прикол. У мене така метафора про булку і ізюм, що булка – це загальний вибір, а ізюм – це маленькі дрібнички. І ізюм може бути гіркий, і в дрібницях мені виріб не сподобається, або ізюм може бути солодким. І саме завдяки дрібничкам цей виріб, мені здається, дуже крутим. Тут ізюм солодкий. Тут є дуже багато кльових маленьких моментів, які роблять цей рюкзак класним. Як, наприклад, свисточок, як, як, наприклад, система швидкого перевішування лямки, як, наприклад, всередині кишеньок, до речі, доволі велика кишеня, сюди, ну, прям булка влазить. Булка або маленька пляшка води, або телефон з павербанкою, з великою павербанкою. В кишеньках є стропа. Стропа з маленьким карабінчиком, на який ви можете начепити вашу рацію, начепити ваш навігатор, начепити що завгодно, що ви боїтеся втратити. Це ж логічно, це правильно. І я дуже поважаю такі, такі маленькі, але логічні елементи. Е, також візьмемо, до прикладу, пояс. Пояс доволі широкий, і розробники задалися питанням, а як його зробити так, щоб він був доволі широким, але при цьому доволі легким. Як його полегшити так, щоб це не було жертвою функціоналу. Ми маємо тут подушку, яка прошита доволі приємним на дотик матеріалом. Такий самий матеріал є на, на плечових лямках. Ця подушка закінчується ось тут, де у вас закінчується стегна, і далі вона переходить в стропу. Причому, якби тут була одна стропа, був би ризик її відірвати, тому що, ну, навантаження на одну конкретну точку. Тут зроблено дві стропи. Дві стропи будуть не так сильно на вас давити, і дві стропи не так сильно будуть давати навантаження на рюкзак. І ось ви бачите, подушки там, де, де воно давить, там, де воно не давить, переходить на стропу, що логічно.
Проміж лямок є ось такий квадратик. Цей квадратик закриває отвір, який веде всередину. Через цей отвір ви можете вивести шланг гідратора, або ви можете вивести зарядний шнур, або все, що завгодно ви можете там вивести. І він закриває його від потенційного дощу. Сам по собі рюкзак не є водонепроникним. Він є вологозахищеним, але не водопроникним. Перекладаю на людську мову. Якщо це маленький або середній дощик, він його тримає. Дощик спокійно з нього скочується. Але якщо це буде злива, або якщо ви хочете занурити його під воду, як мінімум шви не витримають. Як максимум, ось сюди буде затікати вода, і ви нікуди її не дінете. Ось сюди буде затікати вода, і ви нікуди її не дінете. Відповідно, якщо мова йде вже про повноцінний, про повноцінну зливу, то одягайте пончо або одягайте ренкавер. Anyway, майте на увазі, що легкий дощик він прям точно тримає. Всередині це просто величезний мішок без якихось відділів або клапанів. Оця штучка, яку ви бачите, це підкладка, щоб пришити е, петлю, за яку чіпляється е, ось цей замок, ось ця стропа. Ось ці штучки, які ви бачите, це маленькі кріплення для того, щоб сюди вставити карімат. Оскільки рюкзак безкаркасний, в нього немає жорсткої спинки, ви за допомогою свого ж карімату, який ви все одно з собою тягаєте, ви самі собі спинку формуєте. І ось таким стропом ви його можете зафіксувати. Якщо резюмувати цей рюкзак як лігусінький рюкзачок для лігусіньких легкоходів, то це те, що ви від нього очікуєте. Він класно продуманий і як концепт, він класно продуманий в деталях. Ем, тому, якщо ви легкоход і полюбляєте легкоходське снарядження, класна штука, класно зроблена. А тепер переходимо до моєї особистої суб'єктивної точки зору. Я вже сказав, що тут дуже багато класних продуманих моментів, це все зрозуміло. Що мені точно не сподобалось, і момент номер раз. Як же ж мені, бляха, не вистачає нормальної спинки. Я знаю, може я просто звик до рамних рюкзаків, може, не знаю, але мені не хватає класичної спинки. На цій спинці спина е, упріває, на цій спинці ви відчуваєте кутки всього, що у вас там є всередині. І через те, що він технічно мішок, все, що у вас є, звалюється донизу. Тобто зробити якусь внутрішню ієрархію, так, можна це зробити окремими підсумками і так далі, але факт фактом, це просто величезний мішок, в якому все сипається вниз. Момент, який мені не сподобався, номер наступний, і на якому також акцентую. Ви бачите, що коїться з пляшкою. Це півтора літрова пляшка.
І, ну, вона ніяк не фіксується. Вона отак от тіліпається всю дорогу, вона зачіпається за всі гілки, і коли ви його ставите, вона просто випадає. Я вже не кажу про те, що ви її загубите. Я кажу про те, що вона буде вас весь час бісити. До плечових лямок питань немає. Баночка пепсі сюди влазить нормально. Е, але ось цей момент мене прям бентежить. Я не знаю, як ви, але я тягаю з собою півторачки, я тягаю з собою дволітрові пляшки, я тягаю з собою термоси. Я сюди вставляю е, в інших рюкзаках е, штатив. В даному виконанні все просто з нього висипається. Якби вони були б менші і вищі, не висипалося б. Якби зверху була можливість її якось закріпити, воно б не висипалося. Якби ось тут була вставлена резинка, яка його... Тут є умовна резиночка, але недостатньо міцна, яка б його стягнула сильніше, воно б, напевне, не так сильно висипалося б. Наступний момент. Ось ця велика передня кишенька, в яку вже, до речі, набирається вода. Вона ніяк не закривається. Чому? Чому? Чому б не ставити сюди, ну, як мінімум, такий самий гачечок? Як мінімум. Як максимум, блискавоньку, яка б його закривала. Е, момент наступний. Ось тут знизу дві резиночки. Ви такі, це ж одна резиночка. До речі, це не резинка, це мотузка. Е, ви ж такі, це ж одна мотузка. Чи резинка? Що це таке? Що це таке? Хто ти, воїн? Це мотузка. Е, ви ж таки, їх же ж... Їх же ж одна. Чому дві? Тому що їх було дві, і одну я відірвав. Я її відірвав надто легко. Надто легко. Я не сипався з гори, я ніде не падав, я ніде не з'їжджав. Я просто йшов через міст, і на мосту такий, знаєте, орнамент залізний, як на всіх пострадянських мостах. Зацепився оцим хлястиком, який висить сто кілометрів, і просто відірвало в моменті. Причому і ось ця балепка, я не знаю, як вона називається, ну, двощільовка, вона розломилася навпіл і петельку вирвало зі шва. Ще раз, це не наднавантаження, це просто зачепився. А, і також, якщо вже сказав за, за стропи, ось ці стропи мільйон кілометрів. Я розумію, в чому їх ідея. Їх ідея в тому, що якщо ви наповняєте рюкзак повністю, щоб у вас була можливість через верх її все ж таки перекинути, щоб у вас була можливість сюди якийсь, якусь кофту запхати і так далі. В цьому є сенс, це прикольно. Те саме стосується плечових лямок, чому вони такі довгі. Вони такі довгі, тому що ви можете його одягати на... Е, зим... Он, випало. Ви можете його одягати на зимову куртку, ви можете його одягати на літню куртку, ви можете одягати його поверх всякого іншого спорядження і розраховувати на те, щоб у вас був запас. Круто, круто. Але ось ці хобота, вони в мене висять на всю вулицю. Так, його можна зробити, щоб воно було навпіл. Тобто я половину витягну, і воно десь ось так буде висіти. Але воно все одно висить, воно все одно за все тіліпається. Якщо вже робити таке, то десь ось тут начепити резиночку, маленьку тонесеньку резиночку, щоб можна було його скручувати І фіксити туди. І ви такі: сірий, ти долкупишся до всякої, до всякої дрібноти. Так, але якщо ми вже кажемо про преміумний рюкзак, і якщо ми кажемо про те, щоб пересуватися по хащах, де ти будеш чіплятися за все, за що тільки можна, то хотілося б, щоб воно у вас не висіло. Якщо узагальнити, то, ну окей, я готовий сам собі повісити сюди резиночки. Я готовий не помітити ось цю історію і зробити вигляд, що її ніколи не було. Я готовий не лізти з ним у хащі і так далі, і використовувати його лише як хайкінговий легкий рюкзачок. Але історія зі спиною для мене суб'єктивно, персонально критична. Мені не вистачає спини. Я готовий тягати на пів кіло важче, але з хорошою спиною, ніж на пів кіло легше, але без спини. Тому що так я задовбуюсь значно швидше. А, ну і ще ж подумав, але не сказав, це ось ця історія з карематом, який вставляється вздовж спинки. У мене є каремат, і коли я йшов сюди, він дійсно вставлявся вздовж спинки. Але на кожному привалі я його витягую, використовую як мені треба, і, і мені треба витрушувати все, що в мене є в рюкзаку, щоб вставити його назад в спинку і назад все ставити те, що в мене було там в рюкзаку. Можливо, це я лінива дупа, не виключаю. Можливо, я просто ще не проникся культурою легкоходства, і сама ідея того, що воно легше, переважує те, що воно незручно під час використання. Але ось така моя суб'єктивна персональна точка зору. Я його от просто зараз запхав, як воно є. Така от ситуація. Ем, а ось ці кишеньки мені прям подобаються. Тут у мене аптечка живе. Ну і в останній додаток. Ось я зараз спакувався, щоб йти. І ось ця історія мені спирається в спину. Чому? Тому що воно насипано хто знає як, і немає ніякої внутрішньої організації. І от мені зараз під дощем треба його знову розчіпляти і дивитися, що там в цьому хаосі мені стрічить спину. Отже, як я можу резюмувати весь огляд і своє враження? Це хороший, якісний рюкзак, зроблений з великою кількістю прикольних моментів. Ну, такі як стропа, як руна лямка, яку легко перестібнути, такі як свисточок, такі як карабінчики у всіх кишенях. Це класно, таке мусить бути. І для кемпінгу, для туризму, для хайкінгу та, блін, навіть частково для міста він цілковито може закрити всі ваші потреби. Ем, але як для мене, для пригодницького туризму, я вже не кажу про бушкрафт і виживання, я б все ж таки збільшив вагу, але зробив би повноцінну спинку і зробив би його дещо міцнішим е, в, в фітінгах. Відповідно, якщо ви не плануєте з'їжджати на дупці з гори, то це те, що вам треба. На цьому все. Люблю, цілую, бережіть себе, переходьте дорогу в призначених місцях, бережіть ліс і напишіть в коментарях, як ви гадаєте, скільки важить покемон Бідріла. Тільки не гуглити. Чисто ваша думка. А, ну якщо ви вже додивилися до кінця, подивіться на титри зі спонсорами, бо ми їх любимо. Спонсорів, не титри. І в кінці буде заставка, яку я вирізав, щоб полегшити весь огляд, але залишив, тому що вона прикольна. Така от людина.
Що, поїхали? Цей дубль прям точно зніму. Я в нас вірю, у нас все вийде. Чпуньк. Вітер, будь ласка, перестань дуть. Вітер, я тебе по-людськи прошу мені зняти одну фразу. От на хвилинку перестань дуть, я зніму і відчіплюсь від тебе. По прототипу. Ти зараз вирішив їздити. От прямо зараз. Ну, будь ласка. Трошки дикої природи. Бережіть себе, переходьте дорогу з милом. <laughs>